Conflicts. On the ground, per favore, and stay there.
Усім привіт! У цьому відео я вам розкажу про Міража. І так, фракція Автобот, посада розвідник, союзники Q, Сайдсвайп і Бамблбі. Альтформа червоний Феррарі 458 Італія. Колір корпусу червоний, колір окулярів блакитний. Озброєння: два леза на руках. Біографія. Дивно, но я її не знайшов. Технічні характеристики. У режимі робота озброєний двома лезами на рукавах, які за потреби може вистрілювати на тросах. Захоплюючи ворога, за фізичною силою він не поступається Бамблбі, а часом перевершує його. Особистість та риси характеру. Діно говорить з італіянським акцентом. Діно на боці добра, але часом він надто грубий. Ймовірно, він недолюблює людей і холодно ставиться до них. Автоботи, швидше за все, теж не викликають у нього особливої симпатії. Тому Діно вважає за краще працювати один. Цікаві факти. При розробці фільму кодовим іменем Міража було Ензо та Раш. У фільмі Міража звуть Діно, тому що цього захотіла компанія Феррарі, яка просила назвати автобота на честь Алфреда Діно Феррарі. Італіянський акцент Міража, судячи з усього, є посиланням на батьківщину виробництва Феррарі. І в четвертому фільмі замість Кросхейрса мав появитися Міраж. Але появилися якісь проблеми, і замість Міража появився Кросхейрс. І на цьому все. До нових зустрічей. До побачення.